А як ви бачите Namelaka через 5, через 10 років? Куди ви йдете?
Ну, зараз для нас найближча мета – це друга Namelaka в Дубаї.
В Дубай? <laughs>
Так, Лондон наступний в цьому списку. Друга Namelaka в Дубаї, тому що там вже є наша команда запуску, там ми вже пройшли весь цей важкий шлях, і це дуже логічне рішення.
Так.
А Namelaka за 5 років – це вже готова франшиза. Ми плануємо за цих 5 років підготувати наш бренд до того, щоб стати франшизою, тому що ринок Близького Сходу дуже-дуже перспективний для цього. А з наступних міст це Лондон. І наша велика мрія – це Париж, але ми не знаємо, коли їй судиться збутися. Проте ми постійно тримаємо руку на пульсі. У нас є брокери в різних містах Європи. От в Лондоні і в Парижі ми постійно на зв'язку, якщо щось дуже класна локація знайдеться, бо завжди все залежить від локації. Якщо щось дуже круте знайдеться в Лондоні або в Парижі, ми пакуємо валізки і виїжджаємо. Через 10 років Namelaka – це всесвітньо відомий бренд, представлений в різних столицях світу, який розповідає про українське. Наша команда, яка пишається, що вона причетна до цього.
І маленький постскриптум, що таке Namelaka?
Взагалі, слово «namelaka» означає в перекладі з японської мови суперкремовий. Ми шукали назву, яка буде, ну, по-перше, не схожа ні на що інше. Ми не хотіли використовувати якісь слова типу bakery, cake, тобто ми хотіли уникнути цього. А потім ми були в пошуках постійних, і ми почули це слово, і воно нам настільки запало в душу, тому що воно таке дуже смачне, дуже таке співзвучне з українським словом наминака, і тому що воно, власне, означає буквально в перекладі дуже кремовий, і це відображає на 100% нашу філософію, тому що ми завжди додаємо мінімально тіста і максимально багато крему, багато ягід, тобто оце наше занадто, яке присутнє в усіх десертах Namelaka, це, власне, оце слово, воно дуже кльово відображає.
І ми бачимо, як реагують гості на нього, да? То, що Namelaka стає, це не просто якесь слово, яке всі знають, це вже бренд, і це слово асоціюється виключно з нами. І коли ми його вигадали, ми відразу так, це воно і ніяких інших варіантів.
І в нас навіть утворився, люди самі придумали епітет намелачний. У нас вже такі гості говорять, і ми це використовуємо в комунікації.
Намелачний.
Так, намелачний означає той, що відповідає нашим цінностям, нашій естетиці, може бути намелачний там, член команди. От ти бачиш людину і розумієш, що вона намелачна.